Так от всі вікна в машині побиті, ні їжі, нічого, ну просто все забрали. Ну, якщо ад існує, то був він. Ми вже розуміли, що або ми потрапимо в полон, або нас вб'ють. Над нами знущалися не тому, що там, типу, з нас треба вибити якусь інформацію, просто бо, ну, тому що можуть. Бо я розумів, що мене обміняють, я просто не знав, що через скільки це буде. Для мене місто – це вже мої друзі. Саме до Азову я доєднався на початку 18-го року, одразу після строкової служби. Грубо кажучи, війна для мене почалася в 18-му році особисто для мене, а взагалі як для моєї сім'ї, то з 14-го. Бо мій батько пішов на фронт з самого початку. Про те, що буде наступ, я знав десь, мабуть, ну, не чітко знав, а вже здогадувалися ми, бо нас, грубо кажучи, закрили на базі. Ну, сказали, що можливий наступ на Україну, тому будьте готові, це десь тижні за два, мабуть. І все, грубо кажучи, ми жили вже на сумках. Коли почалося вторгнення, я був на базі в Юрівці і спав. Я навіть не чув ці вибухи, що там були, там по Бердянську прилетіло, по Маріуполю прилетіло. А мене розбудив телефонний дзвінок. Моя колишня дружина мені набрала, паніка в неї була, вона не знала, що робити. Я ще так сказав, типу, та що ти вигадуєш, які вибухи? Вже коли розмовляв, я почув ще один вибух і зрозумів, що щось почалося. І сказав їй, що збирай речі, бери машину. Взяла свою матір, мою маму і, ну, сина нашого, і вони виїхали саме з Бердянську. Але доїхали до замістя, і машина зламалася, і вони не змогли виїхати з окупації з самого початку. Колоною вирушили одразу ж в Маріуполь. Самої паніки одразу у людей не було. Вона з'явилася десь там через дня, мабуть, ну, максимум 3. Вже почалась паніка, люди вже не розуміли, що робити, але все одно мало хто виїжджав, бо виїжджати вони вже такі колони почали робити, коли вже місто потрапило в оточення. Маріуполь був усіян трупами, то це банально, тому що, я думаю, про це знають усі, абсолютно усі. Їдеш на машині там кудись на завдання, там валяються. Ну, я не можу сказати, просто лежать, бо в цьому випадку вони вже валяються. Тіла там без рук, без ніг, я там Волан-де-Морта бачив, ну, там, типу, без носу мужичок лежав. Типу. Це просто було, ну, усюди. Ми проходили якийсь гараж, отак от лежить тіло, я його так переступив, повертаю голову ліворуч, а там так відкритий гараж, там мати з батьком щось готують, ну, а типу тут біля трупу хлопчик бігає там, ну, він маленький, він ще не розумів, він там в м'ячика грався, щось таке. Ну, і типу так от діти серед трупів бігали просто. Майже кожен Будинок, де я був, саме багатоповерхівка, ну, це вже десь під середину оборони правого берега. Ну, там усюди були ці могили, там людей тьма тьмуща. Особисто бачили тіла, які там горить будинок, люди просто не встигають вийти, вони так на вікнах висять, ну, згорівши. Я бачив, як горить будинок знизу до гори, і жінка, яка була на горі, вона розуміла, що вона вже ніяк не вийде звідти. Вона, мабуть, думала, що вона, а вона на п'ятому поверсі, вона думала, що вона врятує життя своїй дитині, а там дитина, ну там грудничок, ну вона її також викинула просто з вікна. Випадки мародерства, серед цивільного населення їх було, ну, просто куча. Вони одразу почали виносити магазини з технікою, хоча, ну, особисто мені не зрозуміло, на що вам техніка, якщо, ну, місту просто вафля. Саме цікаво, що менше брали їжу, ніж техніку. Ну, я не знаю, можна вважати це мародерством, саме цей випадок, коли там лежить тіло вже мертвої людини, і якась бабулька просто підходить до нього і там починає його обшукувати. Я постійно з собою носив якісь там батончики чи щось таке. Я просто там або дітям, або якимось там літнім людям, та, ну, просто звичайним там роздавав. Але з приводу мародерства, що так от ми виконували якусь задачу, здається, допомогти утримати якийсь будинок багатоповерховий. Ну, там дуже багато цивільних. Там треба було під'їхати, і ще до самої позиції ще треба було пройтися. Я під'їхав туди, куди це було можливо. Зібралося багато цивільних людей, там, типу, дай, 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 дай. Я там що міг, я дав. Якась частина залишилася в машині, і якусь частину я забрав, щоб віднести хлопцям туди на позицію. Забрав, відніс, а коли ми вже виконали задачу, поверталися назад, я просто так от всі вікна в машині побиті, ні їжі, нічого, ну просто все забрали. На той момент ще в Бердянську залишалися знайомі, з якими підтримував зв'язок, і вони казали, що там рухаються колони, що вони скільки що вони бачать. І ми розуміли майже від самого початку, що ми будемо в оточенні, і то, що ми місто відбити не зможемо. Ну, типу, утримувати ми його зможемо якийсь час, але так, щоб відбити, ні. Ми мали виїхати з міста і заїхати в тили ворогу і наводити там шуміху. Але ми не змогли виїхати, тому що виїхали на русецький блокпост. Ми зрозуміли, що ми вже повністю в оточенні. У російської армії вийшло відрізати, вони вклинилися між якраз таки Азовсталлю і правим берегом. І в ніч з 14 на 15 квітня ми проривалися з правого берега на Азовсталь. Мабуть, жахливий день самої оборони Маріуполя, бо то, мабуть, Ну, якщо ад існує, то був він. Бо тоді по нас летіло, ну, взагалі, от саме в один день по нам летіло все, що можна тільки уявити. Цивільні вже були на той час на Азовсталі, в них був свій окремий бункер. Русаки кажуть, що там також була оборона в тих бункерах, то такого не було, там ні боєприпасів, нічого такого там не було. Там саме в цивільних бункерах жили тільки цивільні люди і пару там військовослужбовців для того, щоб просто, грубо кажучи, допомагати їм. Ми навіть створили чергування по їжі, бо її було критично мало. Кожного дня назначалися різні люди, і вони виділялася якась там частина їжі, з якої можна приготувати. Типу, готували там і вдень я їв, мабуть. Ну, таку, знаєте, звичайні пластикові тарілки, але там для супу. Ну, от вдень я їв стільки. Деякі бункера, вони пили воду, ну там не батареї, там були типу як цистерни з водою, але це була технічна вода. І вони пили цю воду, бо в них просто не було іншої. Наприклад, на бункері Залізяка, це, грубо кажучи, військовий госпіталь був. Там вдень люди їли оці от пластикові стаканчики для кави там на заправках отакі. Вони їли півстаканчика в день. Під середину самого перебування на Азовсталі просто медицина почала закінчуватися, і людям, які отримали поранення, навіть вже не кололи там знеболюючі, бо просто вже його не було. Ну і люди вже на тій самій залізяці, вони вже заживо гнили. Ти проходиш повз когось, там його опариші вже повзають. Ну, просто нема чим і нема кому там ухажувати.
Валера!
Такі ідеї, щоб самостійно покинути місто, були, і моя група, скажімо так, розробляла такий план, але типу, самостійно ми не виходили без дозволу Редіса. Командир підійшов до Редіса, спитав в нього, типу, чи можна ми спробуємо самі вийти. Редіс сказав ні, ну і Мангуст йому відповів, що типу, добре, ми з тобою до кінця. Ми вже розуміли, що або ми потрапимо в полон, або нас вб'ють. Ну, типу, і все. Там, звичайно, десь хотілося вірити трішки в extraction, яким там байки про котрі ходили. Але мало хто в це вірив, але все одно, знаєте, типу, така надія залишалася. Після того, як ми вийшли в полон, одразу нас повезли на Оленівку. Там нас поселили в окремий барак. Ну, азовців тримали окремо від інших підрозділів. До 20 Липня я був на Оленівці, і після мене етапували вже в Донецьке СІЗО. Одного з моїх співслужбовців, побратима, також етапували і закинули потім до мене в камеру, і він сказав, що йому на допиті русаки сказали, що ось наші самі вдарили по бараку, де утримувалися саме азовці. І, типу, це була американська ракета якась там. Хоча, я ж кажу, це він заїхав на камеру 26 липня, а теракт стався 28-го. 20 липня мене забрали в Донецьк, одразу повезли нас в так звану прокуратуру місну. Хвилин через 10, як я виліз з бобіка, в мене одразу було зламано два ребра. Поки мене вели на четвертий поверх, також там били всім, чим тільки можна, і об стіни мене лупили, і там, <laughs> і автоматами. Потім на самому допиті каже, типу: "Валера, ну що, все хорошо, никто тебя не обижает?" Я говорю: "Так точно, гражданин начальник, все отлично". Говорит: "Ну ты настоящий разведчик". Ну, він мені потім натягує мішок на голову, ну, підводить мене до стіни. Так от я був в наручниках, він мене бере за наручники, піднімає мені руки, ну і почав мене там бити. Я як невесту піднімали, отак от, пол кидали. І на СІЗО була вже ця, звісна, ця прийомка, ну, через котру ти маєш пройти. Ти проходиш просто через избиение. Ну, тебе луплять всім, чим можна. Типу, там, перки, це палка резинова, труби, ці такі пластикові, всякі біти, ну, такою штукою тебе луплять. Ми заїжджаємо на якесь нове місце, і віртухаї, котрі ще нас не знають, вони там не бачили наші особисті справи, вони питають, з якого ти підрозділу. Якщо ти кажеш з Азову, там типу о, починалося издевательство. Ну, я ж кажу, вони над нами знущалися не тому, що там, типу, з нас треба вибити якусь інформацію чи ще щось. Просто бо, ну, тому що можуть. Бо я йому нічим відповісти не можу. І, типу, він відчуває наді мною домінантність і, типу, знущається як хоче. Дружина, мій син, моя мати, мій батько, вони виїхали, але вони знали про те, що в Криму ще в мене живе бабуся і дідусь. Але вони так, чисто питання задали один раз мені таке, типу, як там справи у бабушки з дедушкою, ну, як там діла у бабушки з дедушкою. Типу, з натяком на те, що вони знають про них, і якщо що, щось можуть зробити, але далі цього не пішло. В полоні я перебував рівно рік, не лікували взагалі.
Нас там. І якщо там у людини серце болить, і він каже, що він сердечник, в нього є якісь вади серця, то йому просто аспіринку могли дати. Так, мої ребра зрослися як могли. Вони зрослися просто нерівно, а вони зрослися криво, і в мене тепер тут страшить так трішки. Але я знаю, що наново ребра не ламають, тому все на все життя. Було таке, що води не було там по 2 тижні. Нам давали воду з радіаторів, ну, автомобіля. Хоча ми, ну, там же ж труби проходять, і ми чули, як вода біжить по трубам. Ми просто розуміли, що вони нам її перекривають і все. Як тільки заїхали на Донецьк, одразу, ну, я був в військовому одязі, з мене зразу все зняли, дали мені шорти, ну, такі ще на жопі такі дві дирки були, ну, такі стрінги, і балахон, і все. Типу, якісь шльопки. Ну, і, типу, отак от і взимку, і, ну, постійно. А утримувало нас на першому посту, а перший пост – це підвальне приміщення. І там також є вікна, ну, але саму вулицю ти не бачиш, бо там, типу, воно виходить під землю, і там не було скла. Там, типу, вітер гуляв як хотів. Ну, звичайно, що мало їжі, то організму взагалі не вистачає, щоб зігріти себе. Постійно мерзнеш, постійно хворієш. У нас камера була розрахована на 10 чоловік, а в камері було 25. І, типу, ми там втрьох спали на одному ліжку, а ліжко там завширшки десь сантиметрів 50. Ми так бочком так спали втрьох. І при тому, що не у всіх були матраси, а ліжка були залізні. Хтось на там такий стіл був, і хтось на столі спав, хтось там на підлозі спав. Матраси були не всіх, ніяких ні подушок, ні ковдр, ну, взагалі такого про таке мріяти ніхто не міг. Вони ні ложок не давали, вони не давали ні тарілок. Вони замість тарілок давали, ви знаєте, майонез в відьорцях таких невеличких. От вони отакого давали, там по черзі їли. Ложки, я також сам собі ложку зробив з курячої кістки. Типу, ця от куряча кістка, я її обрізав. Хтось просив, казав, що голова болить, вони йому дали, ну, пігулки, не вітамінки, а пігулки. І вони в такій, типу, пластиковій теж баночці. Я з неї там, я десь там розбив плітку, ну і там була гостра така штучка. Я вирізав таку овальну формочку і прив'язав до кістки і зробив собі ложку. А з гігієною було все дуже і дуже погано. Водили в так звану баню 2 рази. І то там в тій бані ти встигав тільки Намочитися і все, більше нічого. І все це через люля. Ну, типу, тебе тільки з камери виводять, все, ти одразу тебе починають бити якось. Туалетний папір давали лише спочатку, на тиждень-два десь отак от. І то це на 25 осіб давали один рулон, і все. Вони давали мило, але не було води, і воно не потрібно просто. Ну, хтось його там трішки їв. В зв'язку того, що не було гігієни, у людей були постійні, постійні діареї, розлади шлунку, хтось там десь порізався випадково, там десь вдарився, щось поцарапався, подряпався, то одразу починало гноїтися. Пропонували, типу, хочеш, я тобі розкажу, що произошло, типу, ну, що происходит у вас там. Тобі ж ми там знали і про те, що Харків відбили, і про те, що часть Херсону до нас, частина Херсону до нас повернулася. Коли когось міняли, ми знали, що, ну, не одразу, а через там тижні два ми знали, що їх обміняли. Ще коли я був в полоні, я думав про те, що я буду звільнятися, тому що в мене малий син, і я хотів більше часу проводити з ним. Но десь під середину полону, мабуть, я вже остаточно вирішив, що я 100% стану в стрій, особливо після того, як, ну, після цих знущань, після того, як я побачив це, ну, це не ламає, ну, особисто мене і більшість моїх побратимів і друзів, дає впевненості в своїх діях. Ну, ти розумієш, що ти все вірно робиш, що протистоїш цим просто створінням. Бо я розумів, що мене обміняють, я просто не знав, що через скільки це буде. Там рік, два, п'ять, 10, але все одно я розумів, що обміняють. Від самого початку, як, скажімо так, почався відбуватися обмін, думали, що це якийсь ще один етап, і що нас відвозять на якусь нову тюрму. І я зрозумів, що це обмін тільки після того, як там один мій побратим побачив трамп літака, а ми знали, що людей обмінюють через, ну, типу, літаком перевозять або там в Білорусь, або ще кудись. Поки летів в тому літаку, вже коли розумів, що це обмін, я все одно боявся десь там за щось зачепитися, щоб не царапнутися і не ущипнули мене, бо боявся прокинутися, бо я думав, зараз прокинуся, так от очі назад відкрию, і переді мною ця стеля, бо я спав на верхньому ліжку, і думав, що зараз переді мною знову ця стеля буде. Ну, мабуть, оце і є відчуття повної свободи. Якщо порівняти армію Ту, яка вона була раніше і зараз, то зараз вона набагато більш забезпечена так, ніж вона була раніше. Звичайно, що люди вже вміють набагато більше, вже є розуміння і міських боїв, і окопних боїв, і боїв там в лісистій місцевості, бо на початку повномасштабного вторгнення такого взагалі не було, бо до цього у нас була, звичайно, окопна війна, не окопна, а позиційна війна. Бо ми сиділи там просто на позиціях і багато хто з бригад навіть нічого не робив, а просто там заробляв грошики, бо була доплата за тишу. В якийсь період часу військовим доплачували, ну це, коротше, військовим доплачували за те, що вони не стріляють. Раніше була така армія. Зараз, я думаю, такі є, але в них не виходить просто банально, ну, банально не виходить бути такими. Бо ворог вже також не той, що був в ті роки.
Там ефірі проект.
Моя улюблена така тема, коли мені хтось каже, якщо я потраплю на війну, то типу, я одразу загину. Я йому кажу, так а як? Ну, типу, я з якого року я живий, чи я не загинув? Ну, так ти ж вмієш, ти щось вчився. Я кажу, так в тому ти, ну, і суть, що я вчився. Ну, типу, тобі ніхто не заважає вчитися, там, стріляти, переміщатися, знати ТТХ, там, зброї. Переважна кількість думає, що це, типу, це пройде, нікого з них не зачепить. Але вже, мені здається, вже зачепило. І у всіх свідомих українців це вже повинно бути в крові. В країні повномасштабна війна, і ті люди, які там з самого її початку, наприклад, там, як я той самий, ну, ми не можемо на собі тягнути повністю все це. Якщо в тебе є там якась чітка відсрочка, і це 100% перевірено, питань немає. Якщо, ну, в тебе немає відсрочки, ну, в нас забирають он з сіл якихось, а прийти в Київ, в той самий там, в спортзал зайти, там такі от амбали стоять, і хто їх ніхто не чіпає. Я розумію, що війна ще буде, на мою думку, там не рік, не два, а трішки більше, і що просто їх час прийде, і все. Я просто чекаю. Є Конституція, в тебе є права, звичайно, але в тебе є обов'язки. Там написано, що кожен громадянин країни має захищати цю країну. За що я воюю? Звичайно, ну, за те, щоб наші діти цього не дізналися, що це таке. Дуже багато моїх хлопців знаходяться в полоні, і якщо я взагалі нічого робити не буду, то я сам себе перестану поважати.
Ну, вони в полоні сидять, а я звільнюся і взагалі ніяк причетним не буду до всього цього. Я не зможу так. Після закінчення війни я військовим, мабуть, не буду 100%. Не тому, що мені набридло, а тому, що я і хто в мене з друзів питав, там, та й батькам я казав, що я буду військовим тільки тоді, коли є війна. Ну, на мою особисту думку, деокупації Бердянська, деокупації того ж самого Маріуполя не буде. Ну, типу, для мене це також дуже болюче, але не буде. Місто – це не там будинки, вулиці чи те саме море. Для мене місто – це вже мої друзі.